Тож, як я казав на початку, у нас сьогодні люди, які воюють і всередині країни, на внутрішньому фронті, і зовні. Наш коментатор, наш постійний експерт Дмитро Кисельов, Дмитро Снєгирьов, який в нашій студії. Тут я одразу згадав одного з пропагандистів московських, який немало зробив для того, щоб його мала батьківщина Дмитра була, ну, наполовину завойована. І як зараз, пане Дмитре, так щось всі е, нагнітають і кажуть, що, ну я думаю, що не нагнітають, і кажуть, що росіяни готові до нового витка цієї агресії.
Добрий день, пане Валентине, дякую за запрошення. Добрий день, шановні телеглядачі. Ви знаєте, я думаю, це не нагнітання все ж таки. Це констатація тих фактів, які зараз відбуваються на Сході. До речі, ви знаєте, ну, завдяки запрошенням цієї студії все ж таки якісь відбуваються зміни відбуваються.
Хоч потихеньку зрушення
Буквально тиждень тому, коли ми розповідали про події навколо станиці Луганської, відповідно тих укріпрайонів, які Збройних сил України, які розташовані на лівому березі, контрольовані нами, була інформація, ми дали інформацію про те, що зараз намагаються створити і вже створили фактично плацдарм, більше того, українські Збройні сили, чи то по вказівки, чи то по якомусь іншому моменту, дали можливість зараз закріпитися на нашому березі всупереч тим мінським домовленостям.
на березі.
Це кричущий був факт. Буквально наступного дня АТО звітує, спочатку дали інформацію, що начебто невідомі диверсанти підірвали міст, потім все ж таки керівництво АТО взяло на себе відповідальність, але основний момент, не знялося питання, хто дозволив побудувати стаціонарний пост, блокпост бойовиків на нашій території. Причому, якщо речники АТО заявляли про те, що там була невеличка диверсійна група, яку наші вояки вигнали на той берег, яким чином вони виганяли без жодного пострілу диверсантів і, і озброєних, незрозуміло взагалі. Але факт залишається фактом. Блокпост побудований, причому побудований з бетонних блоків. Звідки вони взяли бетонні блоки? Хто дав можливість без перешкод побудувати той блокпост? І зараз фактично бойовики контролюють навіть і підірваний, але підірваний його можна відновити в будь-який момент. Але жодних, скажімо, потуг української армії чи то намагань вибити бойовиків з нашої території немає. Це є факт. Більше того, навіть та ситуація, ну, скажімо, присутність вже п'ятого, скажімо так, президентського каналу, який висвітив і підтвердив ту нашу інформацію, свідчить про те, що навіть і президенту набридла та брехня, які, яку дають речники АТО. Знімальна група приїхала, зазняла факт існування блокпосту, попала під обстріл, але це не свідчить про те, що блокпосту зараз нема.
Себто змова, пане Валентине, про що йдеться?
Змова.
Йдеться про те, що ми ще коли ще, починаючи з вересня, казали про те, що станиця Луганська, згідно мінських домовленостей, отих таємних протоколів, має бути віддана відповідно самопроголошеним урядом Л Н Р.
Скільки ми говоримо про це?
І воно наразі і підтверджується, бо, шановні, якщо ви найближчим часом не виб'єте, не зруйнуєте той блокпост, ми будемо мати те, що ми маємо. Вже на сьогодні є заява речників АТО, що з лівої сторони, себто з нашої сторони, обстрілюються наші позиції в селищі Кондрашівка. Вибачте, так про що йдеться? Йдеться про те, що ми знову штучно створюємо ті умови, за яких утримання позицій буде неможливо. Себто та сама картина, яка була в Донецькому аеропорту і, відповідно, в місто Дебальцево.
Це вже не хлюйство, це, по-моєму, все, все торгівля йде якась.
Це просто вже, пане Валентине, це, це йде торгівля. Знову буде прикриття того моменту зради ціною людських втрат. Нам будуть казати, що ми тримали оборону, героїчні якісь будуть моменти тієї оборони, але потім знову буде плановий відступ на раніше заплановані рубежі. Так вибачте, наскільки ми можемо відступати? Причому зараз йдеться про те, що спроби форсування річки Сіверський Донецьк відбуваються по трьох напрямках. Це Трьохізбінка і селище Жовте. Тобто вони фактично зараз зондують, готують плацдарми для наступів, поки вони щупають нашу оборону.
Готують плацдарм для наступу. Так.
Але наскільки це буде поки? До речі, на рахунок підірваного моста, незважаючи на те, що він підірваний, по ньому налагоджено шляхосполучення. Люди і бойовики пішки переходять, переносять зброю.
Люди ходять і так, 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 так.
Ці факти зафіксовані. Тому, шановні, скільки можна брехати українському народові? Я дав можливість висловитися всім зацікавленим сторонам. Ви спочатку дали інформацію про начебто неіснування плацдарму, потім підтвердили факт підриву мосту, але не підтвердили факт існування блокпосту. Зараз, коли вже неможливо заперечувати цей факт, йдеться про те, що Збройні сили України чимось наказом, за чимось наказом, зараз будемо з'ясовувати, дали можливість закріпитися всупереч мінським домовленостям.
Це, звичайно, наказ. А як же просто так?
Це кричущий факт. До речі, чому О Б С Є не констатує порушення тих мінських домовленостей і не складає відповідні протоколи? Наразі, я ще раз повторююся, йдеться про те, що бойовики закріпилися на нашій території і ми фактично без перешкод дали можливість здійснити їм захоплення плацдарму для подальшого наступу.
Це страшна ракова пухлина. А техніки скільки вони вже піднакопичили там?
Техніки багато, пане Валентине. Більше того, ми можемо, ви знаєте, якщо раніше ми давали інформацію про те, що колона пересікла кордон, Зараз вже немає. Ну, ну, не ешелонами в Дебальцево йдуть, Деба...
Ешелони Дебальцево йдуть, та що ж там.
Причому йдуть ну, на, в такому великому, в, в такій великій кількості, вибачте, і не помічати цього неможливо. Йде те саме перегрупування навколо, скажімо, створення ударного угрупування по Бахмутській трасі. Це буде наступ, скоріш вірогідний напрямок наступу на місто Лисичанськ.
Так.
Знову.
Вони про це говорять, вони відкрито кажуть.
Чому? Чому не робляться ніякі, скажімо, упереджувальні акції?
І це хіба панікою назвеш?
Чому ми...
Це критика, яка, в яку треба дослухатися.
Це не, це навіть не критика.
Так.
Це просто спроба донести ту інформацію, яка є безпосередньо на передовій. Бо іноді взагалі складається враження, що та інформація і робота тих груп, на які всі закривають очі, і які, я так розумію, навпаки муляють очі своєї присутності і наявністю об'єктивної інформації, оце є спроба донести ту інформацію вже не до військових, а до широкого загалу, щоб мали уявлення про ту ситуацію, яка зараз наразі відбувається на сході України.
І я думаю, що ну, дослухатися, не просто дослухатися, ми знов-таки не маємо відкритості. Ні, ніхто не вимагає відкритість у дислокації частин, чи там навіть, навіть наші колеги, журналісти, ну, даремно відкривають ці карти, нічого, про техніку, нічого. Але отакі от факти про суперника, про супротивника, це просто кричуще. І що ми маємо? Наш Міністерство оборони працює за спокійним таким графіком. Вихідні є вихідні, п'ятниця, короткий день. Верховна Рада теж не перенапружується. Ес ен бе о, ну, самі розумієте, що це таке.
Абсолютно.
І тому, тому що збирати знов-таки добровольчі батальйони – це армія олігархів, але саме вони щось іноді роблять. І вихід з цієї ситуації який?
Та вихід ситуації, ну тут, ви знаєте, я вже не знаю, які рецепти давати. Ми вже неодноразово казали про те, що має бути все ж таки проведені якісь кадрові рішення по Міністерству оборони. Не можуть люди, які дозволили і фактично були ж тут організаторами тих штучних котлів, і надалі перебувати е, при керівництві Міністерства оборони. Ну, погодьтеся, людина зробила помилку.
Тисячі життів.
Це не помилка. Ціна цієї помилки – тисячі життів. До речі, і сама цифра загиблих на Сході не відповідає дійсності.
Ще як не відповідає.
Ще не як, та. Ми не будемо зараз нагнітати істерію навколо загиблих, але я хотів би підкреслити, що навіть за тією інформацією пошукових груп з міста Дебальцево тиждень тому було вивезено сто п'ятдесят тіл загиблих. І цифра, погодьтеся, в десятеро більша, ніж ту офіційну, яку дали. Це за один тиждень. Шановні, ви або тоді забороніть роботу пошукових груп, Або давайте реальні цифри загиблих. Для чого ви брешете народу України? Заниження втрат – це не є економія на їх сім'ях. Наразі, ну знаєте, можна про що завгодно казати про будь-яку економію, але на тлі загальної корупції всі ці заклики виглядають як мінімум смішно. Вони незрозумілі.
Сміх крізь сльози, тому що сльози народу.
Сміх крізь сльози. Ви знаєте, ну і основний момент. Мені не зрозуміло, коли, скажімо, ми змушені давати ті самі координати розташування бойовиків в прямому етері і пишучи при цьому, що ця інформація носить характер контрольованого витоку інформації. Для чого, шановні? Ми робимо це для це знов спроба достукатися до оперативних співробітників, до ер ен бе о, до Міністерства оборони.
Для оперативних дій. Ну,
Якщо ви не працюєте, користуйтеся, будь ласка, хоча б тією інформацією, яка дається на загал. Ми дали О Б С Є, місії О Б С Є, місця розташування і базування важкої техніки, складів зі зброєю, місця розташування казарм. Реакції нуль. У мене взагалі таке враження, що наразі мир на Донбасі наступить от рівно тоді, коли от вийдуть бойовики на ті лінії розмежування, які були підписані саме дев'ятого вересня в Мінську. А себто ми мусимо віддати станицю Луганську, місто Щастя і місто Маріуполь.
так чому ж не знає ніхто у нас?
У нас це знають, пане Валентине, ми з вами це говоримо вже з вересня місяця. Але тут звернення знов-таки до президента. Пане президенте, якщо це дійсно, а здача Дебальцева і Донецького аеропорту наразі це підтверджує цю інформацію, так просто відведіть війська вже на ймовірну лінію розмежування і не змушуйте Україну платити за ваші домовленості ціною тисячі людських жертв. Не мусять добровольці і бійці Збройних сил України потрапляти раз по раз в ті штучні котли.
А котли готуються, от судячи з того, що там.
Це є велика ціна заради ваших домовленостей. Я ще раз хотів би підкреслити, інформація про ці домовленості підтверджується здачею Донецького аеропорту і міста Дебальцево, те, про що ми казали. Неодноразово збили на сполох, е, кричали, але це є крик в пустелі. Це, знаєте, воно таки, всі начебто сприйняли ту інформацію, всі підтвердили, але висновків, от саме збереження в, це, в питанні збереження людських життів жодних.
І це болить всім.
І, і це було цінно.
І, ну, ну як
А з іншого боку, ну скільки можна говорити про мирні домовленості, яка ціна цих домовленостей, після кожної домовленості ми знову, начебто мирних, ми знову втрачаємо свої території. І раз по разу ми все далі і далі відсуваємося в напрямку Великої України, Центральної України. Зараз йдеться про створення двох-трьох кордонів оборонних споруд. Вибачте, а де вони будуть створюватися?
на нашій землі?
Назвіть хоча б Це не, скажімо, викриття наших планів, хоча б ймовірне місце, куди ми маємо заради тих домовленостей відійти.
Оце, ви знаєте, і що, що це ми робимо? Ми заспокоїмо Європу, яка здорово перелякалася, чесно кажучи, і ніякі економічні санкції Путіна не зупинять. Уже ця машина запущена, ви бачите, з'їзди нацистів, все це проводиться і накручено так населення, що вони готові воювати, вони чекають уже, коли можна це буде робити відкрито. І е, розраховувати на те, що Європа допоможе, вже давно не слід. А ви часто, от я знаю, що даєте оперативну інформацію, реакція була б миттєва і не було б тисячі жертв. Але чи часто використовується вона?
Ну, ви знаєте, ну, як мені ті самі оперативні працівники сказали, ну, якщо там ви радієте, тому що десь п'ятнадцять відсотків це вже показник використання інформації. Тобто хоч щось, але й використовується. Наразі навіть не зламана та бюрократична система, розумієте, вона має пройти весь ланцюжок підтвердження, узгодження, повернутися назад. А ця інформація, яка надавалася навіть на, скажімо, період активних бойових дій, це добре, що ми були прямі контакти безпосередньо з керівниками підрозділів Збройних сил України, які на свій страх і ризик, розуміючи, що якщо він не задавить вогневу точку супротивника, відповідно втрати будуть у його колективі, в його підрозділі, за які він буде нести відповідальність. Але взагалі сам момент узгодження, оцей ланцюжок, причому ніхто не впевнений в тому, що всередині цього ланцюжка нема людини крота, який віддає інформацію на ту сторону. Бо по тій, навіть по тих подіях, які відбувалися із нашими групами, ми переконалися, що є виток інформації, дуже великий виток інформації, і, на жаль, ну, і були втрати саме пов'язані з цим.
Зрадники ще не знищені.
Зрадники ще не знищені, але разом з тим, знаєте, ну, я хотів би дати трохи позитиву. При всьому моменті, скажімо, важкої такої ситуації, все ж таки є позитивні моменти в нашій діяльності. Зокрема, от буквально два тижні тому, от ми другий тиждень поспіль публікуємо ті матеріали, які от саме розкривають діяльність тих розвідгруп, які працюють зараз на Сході. Завдяки тій діяльності зараз ми можемо вже напряму казати, було ліквідовано саме руками бойовиків, себто створені умови для внутрішніх конфліктів. А низка лідерів, от польових командирів одіозних, які жодним чином не хотіли моменту перемир'я, більше того, уявляли собою, скажімо, тих людей, за якими стояли саме здирники, насильники, люди, які вбивали українських військових. Зараз ми можемо назвати цих знищених командирів. Це польовий командир Бетмен, це Фома. Відповідно, це от просунення В середовищі безпосередній момент вербовки такої людини, як Патріот на псевдо, людина, яка очолювала силове крило ноду Донецького, тобто це права людина в Губарєва. Тобто оце є показник роботи, ми оприлюднили, коли стало питання, от е, керманичі Л Н Р і Д Н Р після заяви пана Наливайченка хотіли фактури, ми вам надаємо фактури. Зокрема, по Д Н Р ми зараз вже можемо сказати, бо ця людина завербована нами, вона загинула під Дебальцево, тому ми можемо розкрити факти. От е, пан Муштранов на псевдопатріот, який очолював силове крило НОДу, він працював на українські е, спеціальні служби, відповідно на українське підпілля. І ту інформацію, яка передавалася ним, відповідно, ми вже опрацьовували, передавали вже по, по всьому ланцюжку. Те саме відбувається зараз і в Луганській області. Вчора ми буквально оприлюднили інформацію щодо розкрадання гуманітарних конвоїв паном Плотніцьким. Ця інформація була отримана нами ще в вересні місяці. Нам вдалося її просунути через так зване Міністерство держбезпеки Л Н Р, себто фактично роблячи вброс інформації, і спровокувати внутрішній конфлікт всередині самої Л Н Р. Завдяки цьому конфлікту от якраз і були знищені польовий командир Бетман і заарештований наразі фактично знищений польовий командир Фома. Це і два таких позитивних моменти. Плюс самий, самий момент протистояння М Г Б з Плотницьким призвів до того, що пан Плотницький був вивезений свого часу в Росію, відповідно, з ним була проведена бесіда. Тобто оте, оце є показник роботи. Але я ще раз хотів би зауважити, шановні, жодної допомоги протягом півроку ми не отримали. Ми не отримали жодної гривні, жодного набою, жодного технічного засобу, жодного е, спецзасобу. Тобто все йдеться за рахунок внутрішніх резервів, те, що ми шукаємо, тих спонсорів, яких ми знаходимо. Але в мене виникає питання. Якщо у вас немає мережі, і вам пропонують ту мережу, чому ви відштовхуєте е, тих людей, які зараз працюють і дають реальні, а не фейкові оті результати?
Немає, це точно.
Бо наразі, я хотів би зауважити, розплодилося стільки партизанів, які тисячами нищать е, окупантів, підривають колони десятками, розумієте?
Ага, ага, от так.
А люди на це ведуться чомусь. Так от, шановні, я ще раз звертаюся до керівництва С Б У. Є, будь ласка, вийдіть на контакт з нами, протягніть нам руку допомоги. Бо наразі боротьба за українську Україну на Сході – це не приватна справа Дмитра Снєгирьова. Якщо співпраця в вашому розумінні це момент, скажімо, того, що ми маємо написати заяву про
Не розуміють, на жаль, не розуміють.
так зване стукачество, то це інший момент. Ми на це не підемо, я ще раз хотів би підкреслити.
Тобто я так розумію, що там, тут в Києві, не розуміють, наскільки це важко голими руками, як то кажуть. Ви працюєте, я ж досі ще пам'ятаю ті, коли віддавали відомості, прямо виходячи, ну, впритул до ворога і викликаючи вогонь на себе, тому що немає нічого, ні приладів нічного бачення, нічого. Та досі ще
До речі, пане Валентине, от дякую, що ви торкнулися тієї теми. Навіть людина, яка викликала вогонь на себе, там дві людини такі, які отримали поранення, важкі контузії, вони не можуть навіть оформити статус учасників АТО і отримати безкоштовне чи коштовне навіть лікування. Ми готові заплатити, але знов-таки все питання, скажімо, от навіть забезпечення сімей тих людей, які зараз перебувають на сході в тилу, покладено на мене.
справжніх героїв.
Вибачте, я маю, крім всього, ще виступати в ролі менеджера і людини, яка займається пошуком фінансів заради того, щоб сім'ї не сиділи голодні. Бо та сама дружина чи дитина мусить спитати, мій тато воює? А чому держава закриває очі? Вибачте, чому у нас доброволець отримує дванадцять тисяч гривень? Дай Боже, щоб він отримав, щоб командири добровольчих батальйонів їх не крали.
Ну так, так, так.
Але сам момент держава знаходить е, гроші на їх фінансування.
Є варіанти все ж таки. І бюджет військовий великий, ми ж розуміємо, з розумінням все населення ставиться до цього. Під цей бюджет поламали все, наробили реформ таких незрозумілих, ви самі на собі відчуваєте це. А не розуміти те, що роблять ці люди там в тилу, а на них надія, тільки на них. Тому що ми бачимо, що з оборонними рубежами у нас не все так, як звітують.
Та абсолютно, у нас взагалі, ви знаєте, на мене таке враження, що нам, ну, намагаються заколисати націю, знизити градус того протистояння, готовності нації до збройного опору супротивника. Ви подивіться, що зараз відбувається навіть з волонтерським рухом. Чомусь, як по команді, пішла хвиля дискредитації волонтерського руху. Для чого це робиться? І подивіться отих жебраків, я їх по-іншому не назву, які зараз ходять тут зі скриньками.
З скриньками ходять.
Причому сімдесят відсотків цих благодійних фондів чомусь зареєстровані в місті Донецьку. За ними стоять донецькі або луганські хлопці. Поясніть мені, чи нема, чи от правоохоронний представник правоохоронних органів був? Я звертаюся до вас, пане Наливайченко, до вас, пане Аваков, чому ви не перевірите діяльність так званих благодійних фондів? А після того якимось дивним чином йдуть передачі, причому замовного такого характеру, коли ловлять псевдоволонтера, Він дає на загал, що та, я заробив сто, там шістдесят, двісті тисяч гривень. Вибачте, але чомусь ті волонтери мають відношення, я ще раз хотів би підкреслити, до благодійних фондів, засновниками є, яких є колишні.
Так це якщо генерала Луганського призначають, великий фахівець в нафтовому бізнесі, його призначають на Укрнафту, і він автоматично можна чекати такого ще.
То... Так. Ні, ну так луганчанина заступника голови е, Луганської ОДА зараз призначили на посаду е, заступника Мінпалива. Вибачте, ну людина, людина, та, теж непогано придумана, тим більше, що фактично людина це з найближчого оточення колишніх от, партії регіонів.
Теж непогано придумали.
Ви знаєте, ну, як мінімум, мені не зрозумілі кадрові призначення, які відбуваються в нас в країні. Те саме стосується, ну, скажімо, ну, та багато кадрових призначень, які зараз останнім часом пройшли, хвиля пройшла, їх ціла хвиля незрозуміла, відверто незрозуміла. Ви знаєте, коли заступником губернатора Луганської області призначають е, людину з міста Житомира, комерсанта тридцятидворічного. Людина звідки знає реалії Луганської області? Шановні, пане Порошенко, що це за призначення? Це президентська гілка влади, яка має відповідати. Керівником Кремінського району є людина-комерсант з Одеси. Для чого це робиться? Шановні, у нас що, невже нема... І після того ті дурнуваті заклики «почуйте Донбас». Та ви не можете почути навіть український Донбас. Тих людей, які зі зброєю в руках відстоювали оте українську державність на Сході. Для чого ці кадрові призначення? Ви знаєте, люди на Луганщині, вони не розуміють самої тієї політики. Вони розуміють, що вони стали заручниками фактично тієї гри, коли їм дають зрозуміти, що рівень довіри з боку держави практично мінімальний, ну нульовий.
Нульовий, або, або призначають колишнього, або зовсім чужу людину.
Або зовсім чужу людину. І яким чином ви таким, з таким колективом, з такими кадровими призначеннями збираєтеся відбудовувати і повертати втрачені території Луганської області? Поясніть мені, будь ласка.
Ну, пояснень ми е, будемо чекати ще. Але хочу сказати, що дійсно кадри вирішують усе, але такі кадри можуть все вирішити зовсім інакше. Я дуже вдячний Дмитру Снєгирьову за те, що він прийшов. Важкий час переживають всі його друзі, а це, ви знаєте, люди, які героїчно працюють там, в тилу ворога, а в цих регіонах, хто знає Луганщину, Донеччину, де там сховаєшся, як то кажуть, яка партизанська боротьба. А вони ризикують усім, сім'ями, життям своїм. І до них треба прислухатися щодо того, що там діється, а не в Генеральному штабі чи десь, де сидять люди і телефонами приймають і перевіряють цю інформацію днями, коли вона, ваша інформація, вирішуватися має за, за годину.
Наживо йде.
Спасибі вам, Дмитре. І я думаю, що Будемо продовжувати цю тему, поки вона не зачепить серйозно тих, від кого залежить дуже і дуже багато в нашій державі.
Дякую вам.
Ну а вам велике спасибі за розуміння, шановні телеглядачі. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.